Сьогодні ми зануримось в минуле, вайб дітей дев'яностих з поганою графікою, але морем задоволення. Адже минуле може повернутись вже найближчим часом. Прокидаєшся, а Twisted Metal знову популярна. Повернути колишню славу цій грі може серіал, зйомки якого закінчились наприкінці серпня. Та чи потрібна нам не тільки гра, але й цілий жанр car combat в дві тисячі двадцять другому? Давайте розбиратись. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTline. Далеко не кожен геймер знайомий з серією Twisted Metal, яка знаходилась на вершині популярності наприкінці дев'яностих, на початку двотисячних. Причина цього проста. Лише перша частина Twisted Metal виходила на П К, та й то ексклюзивним тиражом в Японії. Всі інші ігри можна було побачити на Sony PlayStation. Навіть остання гра з дванадцятого року так і не дісталась персональних комп'ютерів. Ця проблема може бути вирішеною в майбутньому, адже легендарні серії хочуть повернути колишню славу за допомогою телесеріалу, зйомки якого закінчились в серпні. Невже в недалекому майбутньому на нас чекає нова частина запаморочливого екшену про бої на автомобілях? Twisted Metal – це гра в жанрі Car Combat, в якій гравці борються на автомобілях один з одним. Потрібно знищити якомога більше противників і не помирати багато разів, хоч смерть в цьому турнірі краща за виграш. З першої частини гра майже не змінювала сюжетний хребет. В недалекому майбутньому, яке вже стало недалеким минулим, життя на планеті Земля стає нестерпним. Таємничий чоловік на ім'я Калісто, який володіє надприродною силою, влаштовує смертельний турнір, вижити в якому може тільки один учасник. За перемогу Калісто виконає одне бажання гонщика. От тільки по-своєму, навпаки. В серії є декілька основних персонажів, які кочують з частини до частини. Найбільш яскравим з представників є клоун Солодкий Зуб. Саме він і символізує всю серію. Набір персонажів в кожній грі змінюється, але від першої частини ми можемо побачити біля десяти героїв, які є в кожній частині. У кожного з них власна біографія і власні бажання, продемонстровані в абсурдно-комедійному стилі. Наприклад, Роадкіл прийняв участь у турнірі задля того, щоб зрозуміти, чи цей світ реальний, чи він всього лише ілюзія. Або Хаммерхед – це стара бабця, яка бажає знищити всіх учасників турніру, щоб повернути на свій район спокій і цілими днями дивитись телевізор. У когось, звісно, причини більш суттєві, але більша половина учасників – це справжні психопати, яким подобається займатися власною справою. Щоб дістатись до calypso, нам потрібно здобути перемогу на різних картах, які переносять нас в одне з міст нашої планети. Перші частини дозволяли знищувати один одного прямо посеред міста з живими людьми, але таку тенденцію завершили в третій частині. Саме трійку ми візьмемо за приклад, оскільки вона, як на мене, є найкращою частиною в серії. У грі є дванадцять героїв з власними історіями. Щоб побачити історію кожного і те, що з ним стане після зустрічі з calypso, нам потрібно виграти турнір.
Для цього треба не тільки методично знищувати інших учасників, але й битись з босами, які нормально так накидують. На кінці нас чекає катсцена і кінець історії обраного нами персонажа. Тут варто додати, що в серії була частина під назвою Small Brawl. Це переосмислення історії в зменшеній формі. Всі учасники турніру є дітьми і керують вони машинками на радіоуправлінні. Calypso ж взагалі хуліган, якого лишають в школі на наступний рік. Ця частина була просто шедевральною, іграшковий сеттинг з крутими аренами і кумедними кат-сценами щоразу тішили тебе, коли вмикав приставку. Чому б не повернутись до цієї ідеї сьогодні? Як бачимо, мотивація є, але після запуску цієї гри не хочеш її вимикати, настільки вона цікава і захоплююча. Це крутий екшен на великих аренах з величезною кількістю зброї, яку потрібно підбирати, і унікальними ультами кожного героя. Недооцінювати персонажів в цій грі не варто, адже навіть найменша автівка, така як у квітки чи тусовщика, може зробити погоди для всіх. У кожної тачки свої показники швидкості і броні. Декотрі машини, такі як тінь, просто неймовірно швидкі, але наносять не так багато дамагу ультами. Інші ж дуже повільні, але вкрай смертоносні в ближньому бою. То чому саме зараз нам потрібна нова частина Twisted Metal? Чому вона залетить на ура? Справа в тім, що жанр Car Combat вже давно загинув. Подібні ігри більше не випускають, хіба Crossout злегка нагадує про те, що такий жанр колись існував, хоч і робиться максимально невдало. Сучасний Twisted Metal з крутою графікою, феєричними візуальними ефектами і високим рівнем динаміки міг би захопити аудиторію і стати островом, на якому постійно проводиться смертельний турнір в режимі онлайн. Не можна забувати і про сюжетну складову, виконану по старих канонах, з calypso, бажаннями, босами тощо. Важливо згуртувати велику кількість добре знайомих героїв з різних частин і створити прекрасний баланс для конкурентоспроможності. Скінчики, косметичні лутбокси, різні цяцьки і батлпаси теж можливі, головне, щоб вони ніяк не впливали на gameplay. Сьогодення не часто дивує незвичайними і оригінальними іграми, тож повернення старої школи з простими правилами і максимальним драйвом зуміло б відродити жанр і забезпечити постійне місце для фану без автомата в руках, мультяшних сеттингів з безкінечним будуванням парканів або ж з безкінечного пошуку кращої зброї і гри в схованки. І Роба Зомбі не забудьте на саундтрек, як колись. А поки чекаємо, відвідуємо сайт нашого інтернет-магазину ARTline. На ARTline ви можете купити топову ігрову збірку для гри в будь-яку трипл ей гру на найвищих налаштуваннях графіки. Підписуйтесь на цей канал і пишіть в комент, чи грали ви в Twisted Metal. До нових зустрічей на цьому ж місці.